Знову разом і знову під наглядом свого наставника. Вихованці тренера дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» Олександра Бідника традиційно на початку року зібралися на турнір, присвячений своєму наставнику. Він проходив вже восьмий, як завжди, зібрав велику кількість учасників.
Кожен рік якусь свою ізюмінку дає цьому турніру. В цьому році вже додавалася у нас ще одна команда. У нас максимум було 4 команди останні роки. А сьогодні зібралося 5 команд.
До п'ятої за ліком команди на турнірі потрапили випускники ДЮФК «Гірник-Спорт» 1999 року народження. Наймолодшими учасниками турніру були гравці вікової категорії 2005 року народження. Вони виступали у об'єднаній команді разом із гравцями вікової категорії 1995 року народження. Протягом турніру ця команда демонструвала непогану гру і зуміла посісти призове третє місце. Гравець команди Максим Сухомлин продовжує грати у футбол і захищає честь свого навчального закладу.
Я грав за Кременчуцький університет Остроградського футбол. І інші хлопці не знаю, але я знаю, що один хлопець в Ірландії грає в футбол, одні хлопці в Данії грають, ну, під час війни. І, ну, в когось вийшло, в когось не вийшло. Таке життя.
Максим Сухомлин та його партнери по віковій групі залишилися задоволеними призовим місцем. Юнакам сподобався не тільки їхній результат, але й атмосфера турніру.
Результат, звичайно, важливий, але атмосфера була дружня, я вважаю. І, ну, всім все сподобалось.
Проти ветеранів важко було грати?
Насправді в них дуже хороша форма, не глядячи на їх вік. І було так тяжко з ними грати.
Друге місце на змаганні посіла команда «Дебютант», у складі якої були гравці вікової категорії 1999 року народження. Молодим гравцям було непросто грати майже з усіма суперниками старших вікових категорій. Серед них найкращий результат показала команда 1986 року народження. Вона виграла половину проведених турнірів, тобто вчетверте здобула кубок свого тренера.
Дуже гарний турнір проводиться кожен рік. Намагаємось зібратися повним складом, але є труднощі, хтось від'їхав, хтось може приїхати. Ми в цьому році вибороли вже в четверте цей кубок. Ми дуже задоволені. Ми дуже раді, що наш рік збирається. Можна поспілкуватися, пограти. Все гарно.
Емоції, давно хлопців не бачив. Пограти в футбол. Ну, дехто приїхав там з Києва. Ну, емоції, просто зустріти. Тут більше як футбол, більше як зустріти старих друзів, з якими грав, там, їздив на турніри різні.
Забивати голи командам тренера Олександра Бідника інших вікових категорій дуже непросто, зізнається вихованець «Гірника Спорт» вікової категорії 1986 року народження Олександр Лапочкін.
Кожна гра дається тяжко, тому що Тренер випустив багато випусків. Є хлопці, які грали в професіоналах, так же само в гірнику спорту та багато в інших командах, тому вони вміють, звісно, грати в футбол. І дуже важко з кожним роком грати, тому що є молоді хлопці, які теж бігають швидше, виносливі. Ми дуже раді, що виграли цей турнір.
У команді переможців вікової категорії 1986 року народження грав син та вихованець Олександра Бідника Андрій.
Дуже приємно збиратися кожного року з тими хлопцями, з якими грали в футбол до цього, з деякими дружимо, з деякими зустрічаємося на раз на рік, але кожного разу це завжди справжнє свято. Ну і плюс це день народження мого батька та <laughs> нашого тренера, за що я ще раз йому хочу подякувати за те, що нас, ну, можна сказати, виростив і зробив справжніми людьми. Це найголовніше.
За усіма матчами турніру уважно спостерігав Олександр Бідник. Після завершення поєдинків він привітав усіх своїх вихованців, вручив кубок переможцям та подякував командам за участь.
Вдячний всім хлопцям, всім командам, які прийшли на турнір. Ну, я бачив в їхніх глазах іскру, луч, що вони, мабуть, ну, хотіли цього, зустрітися всім вместе і пограти в футбол, вспомнити свою молодість. <laughs> Хоч вони багато ще хто молоді. Ну, молодці, спасибо їм за це.
Олександр Бідник та його вихованці домовилися знову зустрітися на турнірі за рік зі сподіваннями, що наступні матчі пройдуть вже у мирний для нашої країни час.